Доброго дня, дорогі спонсори, любі підписники, просто халявщики. Сьогодні зробимо огляд на YouTube канал, який називається «Історія України від пані», запропонований мені одним моїм активним доволі часом підписником. Отож, шукаємо Історію України від пані. Історія України від пані. О, є щось таке прекрасно. Перший раз чую про цей канал.
Червоний генерал Ватутін, той, що втопив мільйон українців при форсуванні Дніпра, порівнював командувача УПА Шухевича з Манштейном, підкреслюючи його винахідливість, знання тактики і стратегії. І саме УПА стратили цього вурдалака в сорок четвертому році. В лютому поблизу села Милятин зупинилася колона з чотирьох машин штабу Ватутіна. Його налякала стрілянина в селі. Він вискочив із машини.
А що від пані, якщо пан озвучують? Добре, глянемо, що тут. Так, About. Канал «Історія України від пані». Проект родини українських націоналістів Щербакова, Кирини фахової української історикині та Василя, ветерана, інваліда московсько-української війни. Канал створений з метою розповсюдження справжньої історії Руси України, без кац, зірочка, зірочка, ських наративів. Ми твердо впевнені, що нашій перемозі над Ордою, в нашій нації, в тому, що Всевишній допом-, Всевишній допомагає нам, слава нації, смерть ворогам. Вічна пам'ять Віталію Скакуну. Реквізити, та хто би сумнівався. Добре, їдемо далі. тринадцять тисяч підписників, двісті одинадцять відео, чотири мільйони переглядів з двадцять третього року. Окей, що тут в нас? Історичний канал українських націоналістів. Йой-йой. Що тут, що? На годину, на тридцять три, на сорок один, на тридцять... Ні, стільки я точно дивитися не буду. Окей, щось у нас на п'ять хвилин. Що тут? Варшавське кладовище української звитяги. А ну.
У віддаленому передмісті Варшави розташований український православний цвинтар.
на якому навіки упокоїлись наші герої, офіцери та вояки армії Української Народної Республіки. З тисяча вісімсот тридцять шостого року і до падіння Російської імперії це був цвинтар для російських чиновників та солдат, вірних псів государевих. Але після жовтневого перевороту в Петербурзі все змінилося. І тепер на цьому кладовищі спочивають останні захисники української незалежності періоду тисяча дев'ятсот сімнадцятого покояться легенди українського війська, генерали Марко Безручко і Володимир Сальський. З самого початку визвольних змагань воював з комуністами. То на боці України, то на боці Польщі і України. Вже з кінця тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Пізніше був начальником штабу у отамана К не було ще й тридцяти років. Поруч з генералом Безручко похований генерал Хорунжий то на боці Польщі і України, то в УПА. Славетна шоста дивізія, то на боці Польщі і
Це треба мати дуже багато фантазії, щоб поставити поряд польську символіку і символіку ще й червоно-чорну УПА. Ви, панство, взагалі орієнтуєтеся в тому, як оці от два символи між собою взагалі поєднуються?
для порятунку полковника від розстрілу. І був одним із багатьох, кому Болбочан успішно передавав свої військові знання і досвід.
Махно.
Вітаю! Я Ірина Щербакова, історикиня, і з вами канал Історія України від Леді, де я ділюся з вами своїм власним
Добре, в мене питання до пані історикині не по темі. А чому пані історикиня вирішили, що не пані історикиня, а не якась інша фемінітивна відміна? Я от шукав, і я знайшов понад двадцять два можливих варіанти фемінітивного утворення слова. У нас немає стандартизованої схеми фемінітивності в словах. Нам її не подали. Тобто, хто як хоче, так і дрочить. Чому саме історикиня?
Можна так спитатися? І слово продавчиня? Чи як? У мене зразу запитання по ходу фемінітивів. А профемінізуйте мені, будь ласка, посаду суддя. Якщо зможете, звичайно. Добре, зважаючи на те, що в каналу більшість відео це отаке от говоріння на камеру з плюс-мінус якоюсь там візуалізацією по ходу, не надто такою вже, то на нього багато часу не тратиться. Я розумію, що на підготовку таких відео треба багато часу просто пошуку інформації. Але знову ж таки, я вважаю, що людям треба подавати інформацію про те, як робити щось правильно і добиватися успіху. В даному контексті це просто плач Ярославни за кожним фактично тут оголошеним персонажем. Вони всі старалися, в них ні черта не вийшло, вони всі успішно пішли до Зевсі. І як це нам допоможе? Я розумію, що не повинен кожен канал виконувати всі вимоги, які я сам собі поставив. Ну, але знову ж таки, чим це нам допоможе? Ми будемо їх пам'ятати. Так, ми будемо їх пам'ятати, якщо нам про них будуть нагадувати. Їх занадто багато, щоб ми самі про них пам'ятали, якщо ми не маємо до них особистого відношення. А зважаючи на те, що вони не сильно нам допомогли в створенні української держави, на відміну від сучасних борців за нашу державу, то в мене до вас дуже просте питання. Навіть пропозиція, якщо, боронь Боже, ви побачите мій огляд на ваш канал. А чому би вам не зробити відео про сучасних? Раз ви вже зайнялися особистостями. Ну то кому, як не вам, робити щось по сучасних героях? Чи в нас немає героїв, які варті уваги? Чи в нас в сучасній українській конфлікті, як вже ООН визначилося, тому що українська влада не признала стану війни між Україною і Запоребриком. А тепер сильно тявкає і вякає на те, що вон ООН прийняла конфлікт. Так Україна прийняла, бліна, статус війни між нашими двома державами, щоб тепер щось заявляти, що от ООН щось там не тудась там. А я неодноразово казав, що це буде мати значення. І що хрен ми які компенсації в результаті получимо, як держава. Тому що в нас немає стану війни між двома державами.
Вон США були у В'єтнамі, помагали Південному В'єтнаму. Північний В'єтнам не перебував в стані війни, блін, з Півден... цим, з США. І що? Получив якісь компенсації Північний В'єтнам? Вон Запоребрик був в Сирії. Сирія не перебувала в стані війни з Запоребриком. Запоребрик просто допомагав Асадові. Які компенсації тепер Сирія може вимагати від Запоребрика? Та сама в Україні правова ситуація. Якщо ви собі думаєте, що не так, то ви дуже собі довго будете так продовжувати думати. Но це ніхера не поміняє. Перші результати ви вже маєте. В Україні ООН признала конфлікт, а не напад на Україну. Подякуйте нашій владі. Дочекаємося до того, що, блін, признають Україну агресором, яка, блін, впіздувалася на територію Запоребрика в Курську область. І так і буде. І ще, курва, будуть судити тих, хто виконував наказ вторгнутися в Курську область. Побачите. Це все буде акурат правовими наслідками того, що українська влада не ввела стану війни між Україною і йобаним Запоребриком. Але я відхилився. Моя пропозиція була, що ви робили про сучасних героїв. Раз у вас уже тематика по особистості. Я розумію, що вас за це можуть нахер посадити. Бо в нас така зараз ситуація, що за те, що ви будете розказувати про сучасних героїв, вас нахер посадять. Але тоді будьмо чесними. На рахунок того, кається, про що ви говорите? Та й таке. У мене все з оглядом цього каналу. Дякую всім, хто подивився мій злий і нехороший огляд. Суб'єктивний, на сто мільйонів процентів суб'єктивний. Дякую за увагу і хорошого вам всім дня.